Ласкаво просимо у Польщу, країну, оповиту легендами, де час тече по-різному, а кожна мить стає історією. Польща розташована в самому центрі Європи. Це дивовижна країна з пам'ятками старовини, культурними досягненнями та зеленими ландшафтами, де прихильникам активного відпочинку будуть до душі гори та озера, а енергійним дітям мегаполісів – розважальні та торгівельні центри. Та перш за все Польща славиться своїми гостинними жителями.
Відкидаючи будь-які національні стереотипи, польська нація дуже привітна і гостинна, приємна у спілкуванні. Наші народи об'єднують не лише традиції, а й спільна історія.
Мы должны видеть, как живут наши народы. Потому э, посоветовался я с генеральным консулом Веславом Мазуром, что сделать, чтобы еще побольше показать Польшу украинскому народу. Э, мы написали такой проект, который затвердил нам э, польское, затвердило Министерство иностранных дел Республики Польша. И нам повезло, э, была возможность, чтобы шесть журналистов и из Украины поехали в Варшаву, в Польшу, но мы были не только в Варшаве, мы были тоже и в Лодзи. А, я думаю, что вот если мы смотрим, как живут наши братья, как живут наши соседи, мы можем побольше влиять на это, где мы живем, где мы ежедневно ходим на работу, где мы ежедневно заботимся, где мы ежедневно смотрим на своих детей, которые ходят в школу, о их проблемах, о проблемах просто нормальных таких людей, которые живут вот на юге Украины. Мы видим, например, как, что происходит в Польше, какие большие перемены произошли с две тысячи четвёртого года, как развивается страна, как строится страна. Вот если мы это покажем э, украинцам, может, они подумают, что тоже можно пойти таким путем.
Більш як сто двадцять три роки держави Польща не було на мапі Європи. Однак підписання у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році акту капітуляції Німеччини стало початком формування польських кордонів. Відтоді одинадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року визнано офіційним початком відродження Речі Посполитої.
Більш як дев'яносто років тому здійснилася мрія всіх поляків. Після довгих років воєн, після років неволі та повстань, Польща нарешті змогла називатися вільною державою.
На часі польський парламент складають два законодавчі органи – Сейм – Нижня палата і Сенат – Верхня палата. У Сеймі засідає чотириста шістдесят депутатів, відповідно в Сенаті – сто сенаторів. Що цікаво, депутатом у Польщі може стати будь-який громадянин.
Nie tylko doświadczenia polskie sprzed wielu
І польський, і український парламенти тільки почали свою співпрацю.
Постійно здійснюється моніторинг стану двосторонніх відносин і співробітництва, внесення пропозицій і рекомендацій в парламенти і до урядів обох країн стосовно створення сприятливих законодавчих умов.
Prezydenckim w dwa tysiące czwartym roku bo liczna grupa obserwatorów międzynarodowych, w tym. Czy chcielibyście Państwo jakieś pytanie zadać, czy może panowie chcieli?
Для їх поглиблення Верховна Рада України та Сейм і Сенат Республіки Польща обирають делегації з дотриманням принципу представлення різних парламентських фракцій відповідно до їх чисельності.
Ja byłem obserwatorem w Kijowie i na Zakarpaciu, w Chersonie nie. Natomiast liczna grupa obserwatorów, także z Polski, także z Polski i w ramach O B W, i w ramach wymiany międzyzwiązkowej i, i, i innych obserwatorów była również w Chersonie.
Процедура формування парламентських делегацій, включаючи обрання керівників делегацій і їх заступників та відкликання депутатів з їх складу, відбувається згідно з внутрішніми процедурами і правилами парламентів кожної із сторін.
Jest to daleko.
Сьогодні Польща – одна із провідних самостійних держав, яка стрімко розвивається, зміцнюючи свої економічні, політичні, культурні та інвестиційні позиції на світовому ринку. Польща п'ять років є членом Євросоюзу, а починаючи з дев'яносто дев'ятого року – членом НАТО. А відтак країна має чималі переваги для своїх громадян – свободу слова та вільне пересування Європою. Починаючи з дев'яносто першого року, Польща плідно співпрацює з Україною. Лише за останні чотири роки президент Польщі відвідав Україну близько двадцяти разів. Для України ж Польща – третій економічний партнер після Росії та Німеччини. На сьогоднішній день українські інвестиції в Польщу сягають близько мільярда доларів. І це не дивно, адже географічне розташування, культурно-історична спадщина, євроатлантичний досвід Польщі, а головне підготовка до Євро дві тисячі дванадцять і визначають стратегічний характер взаємовідносин країн-сусідів. Під час поїздки українських журналістів до Польщі, яку організувало Генеральне консульство разом з Міністерством закордонних справ Польщі, стало зрозуміло – дві тисячі дванадцятий рік стане знаковим як для Польщі, так і для України, адже відкриваються нові обрії у розвитку наших країн.
Експерти стверджують, що польський досвід європейської інтеграції є найбільш адекватним для України, адже обидві країни мають подібні економіки, природний ресурс і, що є найголовнішим, багато в чому спільну історію і традиції. Як відомо, саме Польща першою підтримала Україну на її шляху до євроінтеграції і продовжує демонструвати це на всіх рівнях. Під час поїздки українських журналістів до Республіки Польща ми наочно побачили, що поляки щиро хочуть, аби Україна якомога швидше приєдналася до Євросоюзу. І на усіх зустрічах, починаючи від спілкування із пересічними громадянами, до польського сейму, Міністерства закордонних справ, Міністерства культури та інших поважних установ, усі запевняли, що вони допомагатимуть Україні на цьому шляху. І добре, що Генеральне консульство в Одесі, Міністерство закордонних справ Республіки Польща організувало таку поїздку для журналістів, де ми наочно могли переконатися в щирості наших польських сусідів. І я вважаю, шановні телеглядачі, змогли донести сьогодні це і вам.
Польська сторона запевняє, всі чотири міста – Варшава, Познань, Гданськ і Вроцлав – мають шанси достойно підготуватися до чемпіонату. Окрім сучасних стадіонів, будуються отелі та інша інфраструктура. тридцять сім мільярдів доларів буде витрачено на підготовку до чемпіонату.
Год тому назад мы приезжали тоже с делегацией журналистов. Мы смотрели, что там было год тому назад, и я удивился, потому что э, очень много, очень много пошло вперед с работами, с работой. Год тому назад, как мы смотрели, то почти только земля э, и э, была, э, убрали землю и э, вбияли в землю такие э, слои э, из стали, чтобы утверждать тут землю, чтобы подвышать мощность э, этой конструкции будущей. Но тут видим э, в этом году, что уже очень много, очень много сделано. Э, работа идет вперед, э, все идет по графику. Я думаю, что мы успеем, еще будем ждать на евро.
Choć ta data czerwcowa jest bardzo ważna i stanowi i kluczowy element w etapie, na etapie w planowaniu przygotowań, to jednak większość projektów, znakomita większość projektów, które robimy, będą służyły całemu społeczeństwu polskiemu również po euro.
Дата червень дві тисячі дванадцятого року для нас дуже важлива. Робимо все, аби до цього часу все встигнути. Однак, крім цього, ми робимо все, аби після закінчення чемпіонату всі проекти, в тому числі інфраструктура і об'єкти в цілому, слугували в подальшому польському суспільству.
I to zarówno projekty infrastrukturalne, jak i organizacyjne.
Всі ключові проекти мають забезпечене фінансування. Деякі з них фінансуються за рахунок держави, деякі за рахунок європейських установ.
Niektóre są współfinansowane na poziomie narodowym i miejskim, lokalnym.
Також є місце приватному капіталовкладенню. Частіше приватний капітал бере участь у будівництві готелів.
Niektóre są współfinansowane również przez fundusze unijne.
Тож стрімке будівництво дев'ятиповерхового національного стадіону площею дев'ятнадцять гектарів на п'ятдесят п'ять тисяч місць обумовлено не лише проведенням футбольного чемпіонату. Стадіон у майбутньому можна використовувати як комерційно-розважальний центр з офісами, конференц-залами та магазинами, що дозволить стадіону у майбутньому функціонувати як прибуткове підприємство.
Jest dosyć podobna do konstrukcji.
Цей стадіон подібний до стадіону в Києві. Він не буде належати одній футбольній команді або одному футбольному клубу. У зв'язку з цим виклик пов'язаний із утриманням такого об'єкта. Цей виклик набагато більший, ніж проблема утримання стадіону однією футбольною командою або одним футбольним клубом. Стадіон спроєктований таким чином, щоб функціонувати як комерційний розважальний центр. Цей стадіон для збірної команди Польщі, тому й називається він національним. Також стадіон функціонуватиме і для інших видів спорту, таких як регбі. Він спроєктований у найбільш сучасному стандарті для того, щоб тут могли проводитися масові заходи.
Pierwsza faza projektu to były inwestycje infrastrukturalne, czyli budujemy stadiony, hotele, lotniska, drogi.
Усе відбувається за планом. Найголовніше є інвестиції. Будується головний стадіон Польщі. Також ми дбаємо про розвиток інфраструктури – це готелі, дороги, транспорт та інше.
Ten proces przebiega zgodnie z założeniami. Teraz środek ciężkości przenosi się na działania organizacyjne.
Ми хочемо, щоб туристи, окрім спортивних, мали й цікаві культурні програми. Окрім того, робимо усе, аби завдяки чемпіонату Польща стала більш відомою у світі.
Chodzi nam o to, żeby te mistrzostwa odbywały się bezpiecznie, mieli program nie tylko sportowy, ale i program kulturalny.
Цього щиро бажаємо і Україні.
Членство у Євросоюзі робить Польщу вагомим та цікавим партнером для країн Європи. Окрім того, значна сума коштів Євросоюзу припадає саме на дві тисячі восьмий — тринадцятий роки. А це прекрасна можливість відбудувати державу після так званого структурного занепаду. Польща – батьківщина Шопена. Щороку тут проходять Міжнародний фестиваль музики Шопена, фестиваль скрипалів імені Генріха Венявського, фестиваль сучасної музики «Варшавська осінь», міжнародний фестиваль «Джаз Джамборі» та багато інших. Поляки настільки трепетно ставляться до свого кумира, що навіть відмовилися віддати серце відомого композитора на генетичний аналіз. Тож символічно, що дві тисячі десятий рік міністри культури Франції і Польщі запропонували провести саме під знаком Шопена.
Cieszy fakt, iż na sprawę chopinowską spoglądamy z bardzo
З нагоди ювілею в Україні створено почесний Шопенівський комітет. Члени комітету, які є елітою української культури, сприятимуть внесенню шопенівського акценту до культурно-мистецьких програм, навчальних закладів та установ культури. Та перш за все, виявляючи особисте зацікавлення, вони стануть речниками Фредеріка Шопена в Україні. Ряд заходів також буде присвячено спадщині Шопена. У Варшаві створено Центр Шопена, що об'єднує у собі Національний інститут Фредеріка Шопена, суперсучасний музей Фредеріка Шопена у замку Острозьких, спроектований із використанням найновіших здобутків мультимедійних технологій, а також музичний університет його імені.
І хоча Шопена пам'ятають і без річниць, двохсотліття – гарний привід, аби осмислити його спадщину. Музика геніального піаніста та композитора наступного року у Польщі лунатиме звідусіль. На міжнародний музичний фестиваль з'їдуться найкращі світові піаністи. Україна також планує долучитися до святкувань. У цьому нам допомагатиме польське посольство.
Польща – країна, де традиції та сучасність нероздільні. Сьогодні вона входить у десятку найвідвідуваніших місць у Європі. Міста у Польщі, як люди, у кожного своє обличчя, неперевершене та унікальне. З десяток польських місць знаходяться у списку світової культурної спадщини ЮНЕСКО. Серед них, звісно, і Варшава. Дивлячись на це місто, важко повірити, що під час Другої світової війни його майже зрівняли з землею. Варшава, звана колись Північним Парижем, славилася своїми прекрасними будівлями вісімнадцятого століття, була зруйнована, підірвана і фактично перестала існувати. Різнокольорові кам'яні будинки, оточені кріпосними стінами, костьоли і прекрасний королівський замок – все це є результатом відновних робіт у післявоєнні роки.
Варшавський район, Старе місто, Старе місто, як кажуть місцеві жителі, знаходиться у списку об'єктів ЮНЕСКО, як зразок точної реконструкції зі збереженням оригінальних фрагментів споруд. Сьогодні ж більшість поляків не відвідує столицю принципово, оскільки місто давно перетворилося на осередок для туристів і майже втратило дух історичної загадковості.
Варшава – домівка більш ніж тридцяти головних театрів, що розкидані по всьому місту, включаючи і Національний театр, який складається з Великого театру та Національної опери. Балетні та оперні вистави тут проходять щовечора.
Одним словом, Польща – країна нескінченних музичних фестивалів та високої культури. Вона дала світу астронома Миколу Коперника, письменника Генріка Сенкевича, поета Адама Міцкевича, художника Яна Матейка та фізика Марію Склодовську-Кюрі. Одним із міст, що приваблює одразу, є Лодзь. Місто фабрик, робочих районів і разом з тим давніх музеїв і пам'ятників. А головне – нескінченних фестивалів. Саме тут проходить єдиний у світі фестиваль кінооператорів. Лодзь ще називають столицею польської сесії, бо саме тут височіє вілла Леопольда Кандермана, яка є видатним прикладом будівництва сесії у Польщі. Щороку тут проводиться близько шістдесяти різноманітних фестивалів, серед яких чи не найвідоміший фестиваль чотирьох культур – польської, єврейської, німецької та російської.
I z podziwem odkrywają to miasto na nowo. I chcę powiedzieć, że miasto zmieniło się niezwykle w ciągu ostatnich kilku lat.
Не дивлячись на те, що історія Лодзі бере свій початок ще з середньовіччя, найвищий розквіт міста відноситься до періоду Царства Польського. Сприятливі економічні, житлові умови приваблювали іноземних промисловців.
Tak, bo w tej chwili mamy drugą kadencję prezydenta miasta, doktora Jerzego Kropiwnickiego i można powiedzieć, że od początku pierwszej kadencji,
Перші мануфактури і механізовані фабрики будувалися у стилі класицизму та мали рівні тиньковані стіни. В другій половині дев'ятнадцятого століття у Лодзі з'явилися сотні цегляних фабрик, збудованих з використанням залізобетонних конструкцій, а місто одержало назву польського Манчестера.
a zatem teraz to już jest siódmy rok, miasto przeżywa niezwykły dynamiczny rozwój.
За останні кілька років місто дуже змінилося. Я повинна сказати, що з самого початку першого скликання у місті відмічається дивовижний динамічний розвиток.
Miasto przeżywa niezwykły dynamiczny rozwój.
Вигідне розташування Польщі робить її привабливою для туристичного бізнесу. Варшава знаходиться поблизу Лондона та Парижа. Швидке повідомлення забезпечують міжнародні траси та залізничні лінії. На гостей міста тут чекають сотні розваг, готельних номерів та ресторанів. Кожен знайде заняття до душі. Однак Польща ніколи не розкриває своїх секретів, залишаючи щонебудь на наступну поїздку.